Зараз ми з вами будемо розглядати, як створювався ось такий от креатив. Це для того, щоб ви краще пропрацювали своє критичне мислення, пропрацювали надивленість і засвоїли функції в Canva, щоб ви знали, що якщо ви не можете знайти якийсь десь елемент, то в більшості можна його створити самому за допомогою різних обхідних методів. Що таке обхідні методи, в процесі цих уроків ви зрозумієте. Це коли ми не можемо тут в готовому знайти і створюємо самостійно щось. Ось, або максимально схоже до того, що ми там побачили в референсі, або в процесі щось своє вийде. Але суть в тому, що коли ви розумієте, як працювати зі слоями, які елементи є, коли у вас є критичне мислення пропрацьоване, ви розумітимете, як ви можете досягнути того чи іншого результату за допомогою різних інструментів. Можливо, зараз це звучить для вас дуже складно, але коли ви почнете працювати, то ви зрозумієте, про що я. Отже, ось такий в нас є дизайн, це оригінал. Я створила на основі нього такий от дизайн. Змінила трішки колір, тому що цей колір мені більше подобається. І зараз ми будемо розбирати, як же ж я його зробила. Отже, що нам для створення цього дизайну потрібне? По-перше, бачимо, що у нас тут є такий якийсь рожевий, ніби дим, чи хмари, чи дим, тобто які асоціації у вас ось ця штука викликає. На основі цього ви можете зрозуміти, що шукати ось тут в елементах в запитах, чи то хмара, чи то дим, чи то ще щось. Бачимо, що в нас нечіткий контур, тобто це дійсно щось таке схоже на дим. Рожеве і чорне. Чорне заходить на рожеве, рожеве на чорне, тобто воно як такий якийсь мікс. Ось, тобто ми розуміємо, що тут не буде якийсь елемент з прямим кутом, да, або там зрізом. Далі нам потрібен текст, нам потрібен жираф, нам потрібні такі крапочки і ось ці намальовані штучки, і нам потрібен ще текст з такими ободочками, потрібна плашка, потрібна кнопка. Фактично нічого тут складного немає. Зараз будемо розбирати, як я створила ось такий дизайн. До речі, поки дивилася, я побачила, що дещо не додала в цей дизайн, але подивимося вже в кінці. Так, натискаємо шари. Зараз пройдемося по шарах. Саме основне – це в нас фон. Те, що знаходиться внизу, це те, що на самому дні, скажімо. І далі у нас на ось цей фон йде нашарування. Перший слой, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Перший слой – це наш фон. Де ми шукаємо фон? Ось, бачите, фон я собі знайшла і на ньому потім робила. Фон фіолетовий в фото можна шукати. Тобто я одразу шукала фон, я не шукала окремо дим. Знайшла, вставила. Після цього відкриваємо. Після цього взяла чорний градієнт, ще один чорний градієнт і розмістила їх так, щоб мені залишився лише ось такий маленький кусочок фіолетового, ну так як в прикладі. Після цього взяла ось таку квадратну плашку Ми її шукаємо в елементах, у фігурах. Квадратна плашка. Після цього додала так, як я захотіла. Після цього в мене ось тут є кнопочка. Це не кнопочка, скоріше, тінь під кнопочку. Поки що ми її пропускаємо, тому що тіні ви додаєте вже в самому кінці, коли у вас є кнопка. Поки кнопки немає, поки ви тінь не додаєте. Це просто вже готовий вигляд по правильних слоях, тому воно так вам показує. Вставляємо жирафа. Жирафа ви генеруєте в чаті GPT, або я вам можу дати якихось тваринок погенерувати, якщо у вас немає прошки чату GPT. Далі. Є таке коло, якщо ми приблизимо, бачите, ось воно його виділяє. Це така крапочка типу. Шукаєте її в елементах разом з квадратом у фігурах. Зменшуєте до того розміру, що потрібно, ставите цей, як воно називається, колір. Контур нам, до речі, тут не потрібен. Зараз ми його приберемо, тому що чомусь там стояв контур. І робите такі от три точечки собі. Після цього переходимо до тексту. Я пропоную вам починати з самого з першого заголовка, тобто з того тексту, який найбільший. От ви прописуєте будь-яким шрифтом, поки що не шукайте шрифти, які прям підходять, візьміть любий, потім ви вже пізніше будете його підлаштовувати. Прописуйте текст. У вас вже є, скажімо, всі елементи. Ага, забули про кнопочку. Кнопочка в нас в самому верху. Кнопочка складається з такого прямокутника і такого. На кнопочці в нас є ось такі от полосочки, стрілочки точніше. Це все ви шукаєте в елементах, це в фігурах, та ось ця фон кнопки у фігурах, а ось таке шукаєте просто в елементах, ось тут. Все, нічого складного. І так само в елементах потім же ж буде у вас тінь іти під кнопочку, ось, але можете поставити хоч на початку, хоч в кінці. Головне, щоб ви про неї потім не забули, бо буває таке, що ви качуєте візуал, а потім десь бачите чорна пляма, бо ви забули, не побачили, передвинуть щось. Далі переходимо до тексту. Написали, шукаємо чат-менеджера. Далі пишемо «Ти з Черкас», ставимо, щоб вирівнювання в нас було по лівому краю. Далі пишемо ось цей текст, відповідальний, мотивований, пишемо ось цей текст. Розставляємо орієнтовно, отак, щоб воно гарно було, тобто не отак прям стрибало зігзагом, а одне біля одного. І так, щоб не находило на обличчя, там, на вуха, ну, тобто старатися. І вже потім розставляємо оці наші точечки, які є, щоб вони були, теж не стрибали вліво-вправо, орієнтовно на цьому ж самому рівні, що і наші літери. Ось ми виставили, виставили. Після цього переходимо малювати наші ось такі от стрілочки. З цим вам треба буде погратися. Дивіться, як ми їх робимо. Давайте я зараз так зроблю. Shift. Зараз ми з вами повторимо їх.
Трішки не так зробила. Треба все. Так. Ось, у вас є точечки. Де ж взяти ось ці от стрілочки? Перший варіант – намалювати. Вибираємо товщину ручки 4, дивимося, чи це не буде сильно жирна. Буде сильно жирна. Отже, змінюємо десь на двоєчку. Бачите, воно криво. Якщо у вас є планшет і ручка до планшету, то рукою це буде намалювати набагато краще, ніж я тачпадом малюю. Ось, тому зараз покажу інший варіант. Беремо лінії. Ось у нас є такі лінії з трьома точечками. І починаємо гратися. По-перше, ми змінюємо тут товщину на двоєчку. І починаємо гратися. Ставимо початок і кінець, пробуємо. Робимо так. Перший варіант є. Ctrl-C, Ctrl-V, скопіювали. Беремо інший кінець, ставимо десь сюди. Інший кінець ставимо сюди. Третьою точечкою ведемо сюди. Ідеально. З першого разу. Ось, якщо, наприклад, у вас там вигин вам не подобається, та, можна зробити так. Ctrl-C, Ctrl-V. Можна зробити ось так. Орієнтовно сюди. Дивіться, ви хочете, наприклад, ось такий вигин зробити. Тоді ми вставляємо іще один варіант. Ось так. Але тут треба погратися зі стиками, щоб вони рівненькі були. Я, наприклад, робила, що в мене був тут стик. От, тобто можна ще так гратися. Нічого складного насправді. Все, я думаю, тут зрозуміло. Потім ви змінили просто колір, можна згрупувати, натискаєте, натиснули Shift, вибрали ось цю лінію, вибрали кружечок, вибрали лінію, вибрали кружечок. Згрупували і скрізь поставили колір фіолетовий такий. Можна, звісно, білим, але тоді так, щоб у вас не видно було тут білої, ось такої от білої штучки. Все, воно у нас все рожевеньке. З цим розібрались. Значить, намалювали ось таку штучку, текст перевірили, розставили. Наш жираф уже стоїть красивий, виставили його. Переходимо до ось цього тексту. Як ми його зробили? Зараз ми його скопіюємо. <clears throat> Так, наша плашка і наш текст. Це перша частинка тексту, це друга, третя, четверта. Тобто у нас чотири частинки тексту. І тут у нас іде ще ось така штучка. Бачите, <laughs> як я виплуталась. По прикладу, треба, щоб тут не було дирки. Отже, як це зробити? Щоб не було дирки, взяла три маленькі точки. Можна прямокутник взяти, то я просто вже не хотіла шукати. І зробили собі три точки туди. Все, все ідеально. Чому в нас окремі елементи? ЗП, від, тисячі і бонуси. Бачимо, що ось ці три елементи, вони в нас одного шрифта. І, в принципі, з одним наклоном, але все одно окремо, тому що треба, щоб воно було окремо, щоб ви його гармонійно виставили. А ось це у нас вже йде іншим шрифтом, щоб виділялося, так як, в принципі, і в оригіналі в нас тут йде один варіант шрифта, а 1000 доларів вони трішки прикрасили. Заходимо в ефекти і вибираємо контур. От дивимося, немає ефекту, та, воно просто так. Вибираємо ефект контур, вибираємо колір, піпеточкою поставили, вибрали колір і беремо контур, бо нам, бачите, можемо регулювати його товщину. Нам там треба максимально жирний, тому ми беремо аж так. Все. І робимо композицію, розставляємо наш текст і ось це відносно один одного, щоб композиція була, а потім вже виставляємо, групуємо. Не забувайте групувати. Зараз я ось це зроблю назад. Shift. Все понатискали, згрупували, щоб потім не порушити цю композицію. І все. І вставляєте туди, куди вам потрібно, тобто ось сюди. Також, щоб ви не, скажімо, не совали ось ці всі елементи, не совали наші чорні градієнти. Ось вони в нас, да, вони на самому дні. Якщо ми щось зверху ставимо, а потім хочемо виділити все, то в нас будуть сунутися і градієнти. Ось дивіться. Бачите? Все, що не заблоковане, я можу виділити і потягнути. Бачите, все порушилося, все зіпсувалося. От, тому треба їх блокувати. Те, що ви вже знаєте, що ви не будете нікуди рухати, ви блокуєте. Тобто ми робимо так. Показати шари. Ось, градієнт. Тобто, якщо воно вже на самому дні, то ви блокуєте ось тут. Через розшарування. Заблокувати. Все. Заблокувати наступний. Заблокувати. Коли воно на поверхні, ось так, наприклад, зараз зробимо. Коли воно на поверхні, ось воно, бачите, з'явилось в самому верху, Ви натискаєте правою мишкою кнопки, заходите в шари, ой, заходите в заблокувати і блокуєте. Все, і таким чином ви нікуди не можете її рухати, тобто вона нікуди не дінеться. Розблокували, видалили те, що не потрібно. Окей, з цим розібрались. Фон знаємо, як зробити, градієнти повиставляли, як нам треба, текст прописали, лінії намалювали, точки поставили, жираф стоїть, ось цю композицію зробили. Далі переходимо до нашої кнопочки. Як ми її виставляли? Дивимося. Блокуємо ось тут, щоб було легше вам показати. Так, дивіться, що складається наша кнопка? З тексту, з стрілочки і двох кнопок, і ось такої тіні. Що в нас саме перше виставляється завжди? Завжди починаємо з того, що легше зробити. Тобто ми ставимо кнопочки, ставимо їх максимально там близько один коло одної, але щоб була щілинка. Ми не ставимо їх, ну можна отак теж поставити, але занадто великий пробіл, він тут вибиває, ну, вибивається в очі сильно, краще так не робити. Далі поставили, вирівняли все по центру, не може бути отут, не може бути отут, не може бути тут. Отут поставили, супер. Тепер текст поставили, теж по центру. Залишай заявку. Не може бути так, що ваша кнопка ось так виглядає, або ось так. Ну, в даному випадку кнопка, вона так точно не має виглядати. Або, навпаки, ось так. Тобто все ми вирівнюємо, у вас є направляючі, вирівняли. Тепер, дивіться, ви скопіювали ось цю штучку і бачите, вона у вас, коли ви в кінці її будете додавати, вона у вас зверху. Ви ставите орієнтовно там, де повинна видно бути тінь. Тобто, якщо у вас тінь має бути знизу видна, отже, ставимо ближче донизу. Натискаємо шари, показати шари, ставимо під кнопочку. І тепер можемо ще її трошки підсунути, якщо нам десь щось не подобається. Тепер Shift і все згрупуйте для того, щоб воно у вас разом їздило, щоб не довелося заново це налаштовувати. Все. Ваш креативчик готовий. Ви тут можете зробити в своїх кольорах, для того, щоб ось це повторіть, і до цього прикладу зробіть ще свій варіант із своїм, можете текст повторити, але, в принципі, можете змінити якусь композицію, тобто щось інше поставити, можете і текст змінити, але зробіть в такому самому стилі щось своє, щоб ми могли використати це в портфоліо.